Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили Йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: Ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця та побачили їх, які пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше читання з книги пророка Єремії нас впроваджує якби в цю літургію, як і зрештою всі читання, і пару слів скажемо про інші читання, але спочатку книги пророка Єремії. Єремія, він взагалі був покликаний Богом для того, щоб сказати правду народові, і був такою трохи контроверсійною особою, якого євреї засуджували як зрадника, як дефетиста. Дефетизм – це поразництво, тобто людина, яка каже, що треба скласти зброю, ось, взагалі не захищатись і не боронити, тобто віддати все. Так? Ну, так як от зараз під час цієї війни теж є в нас такі особи, які кажуть віддатися повністю цілковито Росії, так? Щоб вони робили все, що завгодно з нами. Так? Гвалтували, в Сибір відправляли і все таке інше. І, власне, Єремія говорив це своєму народові. І тому говорив досить так різко, тому що каже «горе пастухам». Горе пастухам – це сказати горе, зазвичай це відносилося до такого крику з глибини душі, коли померла якась людина. Горе – це значить хтось, хто відійшов з цього світу. І тому він говорить горе вам, да, царям, книжникам, фарисеям, законовчителям, що ви так ігноруєте Божі закони, що ви так відвернулися, що буде для вас, ну, покарання, да, що опинитесь в неволі. Ось, і так сталося, що потім була ця неволя вавилонська. Ось, і це правда. Але теж є правдою, що Єремія говорить відносно цього праведного пагону. Тобто, каже, я пробуджу для Давида праведний пагін. Ось, тобто, це говориться про заповідь Месії. Біблісти, коли роз'яснюють цей фрагмент, вони говорять, що має прийти Ісус Христос, Месія. Тобто той, який впорядкує, той, який дійсно зробить певний порядок і візьме на себе всі гріхи світу. Ось. І тому, звісно, коли ти сидиш в гріху, коли робиш безчинства, коли грішиш направо-наліво, ясно, що ти не зможеш прийняти правду про себе, якщо хтось буде говорити, і не зможеш прийняти ті наслідки, які будуть випливати з твоєї поведінки. І тому те, що відбувається теж в твоєму житті, в твоїй історії, це теж є наслідки твого гріха. І можна спихати, казати, так, там мама з татом не навчили. Можна це спихати. Але зазвичай твоє навернення починається вже в твоєму зрілому віці. Рідко хто з нас тут присутній, де з самого дитинства з лона матері виховувався, передавали віру. В більшості ми почали пізнавати Бога вже в такому віці досить свідомому. І тепер важко сказати, що ті гріхи, які ти робиш, ти робиш їх несвідомо. Найчастіше певні речі ми робимо свідомо і хочемо цього робити. І тому пророк Єремія теж якби говорить сьогодні до нас, до нас промовляє. Тою мовою, так, старого закону, але промовляє, каже, що дивись, бо можуть бути певні, ну, наслідки в твоєму житті. Те, що, наприклад, діти тебе відкинуть, чи в будинок престарілих віддадуть, чи ще щось там зроблять. А? Чи, наприклад, Бог забере одну дитину, другу дитину, і ти залишишся банкротом, а? Тобто, тому що не хочеш народжувати. Тут можна розвивати, розвивати і розвивати. Для того приходить якби відповідь для нас всім добре знаний 23-й псалом, який показує нам пастиря. І він ділиться якби на дві таких частини. Перша частина показує нам Бога, який є пастирем. Тобто, якщо говорити більш сучасною, скажімо, мовою чи теперішньою мовою, це Богом, ну, і є Ісус Христос. І є той, який приходить, щоб тебе пасти. Да? Ось. А друга частина говориться про тебе самого, щоб ти міг якби приймати те, що Бог хоче робити з тобою.
Що Бог хоче тебе вести на ці зелені пасовиська, де дійсно є ця поживна страва, тобто духовна страва, яка дає тобі життя. І, власне, те, що, знову ж таки, далі йдемо, говорить про, ну, це послання Павла Апостола до Ефесян, де говориться про Павла, ну, по-різному, там деякі коментатори кажуть, що він був у в'язниці і писав цього листа з в'язниці, деякі кажуть, що це пізніша редакція одного з його учнів. Ну, як би там не було, але суть в тому, що Павло говорить, що розділяється цей мур, те, що вже на вступі було сказано, що була оця ненависть євреїв до язичників. Навіть є, коли в 19 столітті знайшли камінь в різних там розкопках, який залишився від цієї Єрусалимської святині, то там було написано, я дослівно не пам'ятаю, але щось приблизно таке, що будуть ті щасливі особи, які перетнуть цей поріг, що вони загинуть, якби, загинуть смертю. Да? Що язичники, ну, тобто напис говорив в такому ключі, що ніхто не має переступати цей поріг, да? Території цієї святині, бо загине. Да? І буде радіти з того, що загине. Тобто це свідчить про те, яка була жорстокість зі сторони євреїв. І Павло каже, що оцей мур <coughs> цієї ненависті Ісус Христос зруйнував. І тепер, знову ж таки, якщо говорити нашою мовою 21 століття, то Бог розділяє цей мур цієї ненависті, який є поміж нами і іншими людьми. І ця ненависть, вона є в тобі самому, да, де ти є, робиш, що хочеш, живеш, як хочеш, що ти є в собі, як цей Вельзевул, да, поділений, ось, що в тобі немає пробачення, немає милосердя, і по відношенню і до дружини, до дітей, і до сусідів, і до інших осіб. Да. Тобто є оця ненависть. І якщо не буде Ісуса Христа, то ця ненависть буде продовжуватись. І наслідки будуть такі, як казав пророк Єремія. Будуть такі наслідки. Ось, і тому ми потребуємо чого? Ми потребуємо євангелізації, тобто реєвангелізації, нової євангелізації. І тому Євангеліє від Марка, це, якщо я не помиляюсь, це брати, по-моєму, в Ефесі чи звідки, вже забув, вони просили, щоб він написав цю Євангелію. Ось. Але суть в чому? В тому, що Ісус показує, що для християнина Євангелізація відбувається 24 на 7. 24 на 7. Тобто постійно. Немає відпочинку, немає літніх канікул. Для християнина немає відпочинку. Якщо ти перестанеш молитись, перестанеш читати Слово Боже, перестанеш, да, навертатися, то я це всім кажу і постійно кажу, що буде духова так звана деградація. Немає того, що ти затримаєшся і будеш тривати в тому, в чому ти підріс там протягом скільки-то там років. В духовному житті зупиняєшся і відразу є духова деградація. Моментально. Ось, і тому для християнина немає відпочинку. Тому він, християнин, тобто я і ти, євангелізуємо і дозволяємо, щоб нас також євангелізував Господь через церкву. Тобто ми самі євангелізуємо і дозволяємо, щоб ми були євангелізовані. І тоді, власне, йде оцей процес глибокого навернення, коли міняється те, що ми говоримо постійно, спосіб мислення, поведінка, відносини, ставлення до життя вічного, до себе, до іншого, до ближнього. Тобто все тоді змінюється. Да? Якщо ми не йдемо, ну, то буде так, як було в першому читанні. Тому цей псалом 23 закликає нас сьогодні, щоб, бо цей псалом він теж відноситься до паломників, які сходили до Єрусалиму. Я це дуже часто про це нагадую і говорю. І це може бути псалом як індивідуально, тобто ти сам можеш молитися ним, ось, але також може бути спільнотовий, як вся спільнота кричить до Бога. І тому дозволь, щоб Господь був твоїм пастирем. Не дозволяй, щоб світ тебе євангелізував. Він вже достатньо зробив тобі кривди. І буде робити ще кривду. Буде тебе руйнувати, буде тобі все казати, щоб ти не слухав церкву, щоб не слухав Слово Боже, бо це для старих людей, старших людей. Да? Ось, ти є прогресивний, ти є освічений, ти грамотний і маєш відповіді на всі ці питання, які там тебе турбують. Да? І буде так тебе світ євангелізувати, казати, Бога немає, ти є Бог. І тому дуже важливо, щоб ми йшли за пастирем, щоб він нас євангелізував, щоб він нас провадив, щоб ми його слухали, щоб ми покладали надію в ньому, щоб ми шукали там в ньому захист.
Да? Ось, дивіться, що каже Псалом. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Ось. Переді мною трапезу ти готуєш. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Ось. Тобто Господь все робить для того, щоб навернути тебе, щоб тебе спасти, щоб тобі дати це світло на твоє життя, на твою історію, на твою дійсність. І тепер, чи ти скористаєшся з цього чи ні? Тому тут не стоїть на заваді ані спека, ані навіть, скажу більше того, війна. Абсолютно не стоїть на перешкоді для того, щоб ти навертався. Весь час ми говоримо, що проблема це є в тобі. Або тобі цікавий Бог, або тобі цікаве вічне життя, або хочеш навертатися, або ні. Або хочеш жити для себе. Використовуй всіх і всюди, і завжди. Тому нехай це слово сьогодні допоможе нам не бути оцим бунтівничим народом, так як це було серед євреїв по відношенню до пророків, які не те, що не слухали, але більше того, четвертували, каменували, вбивали пророки, виганяли. І ми, може, фізично цього не робимо, але в якійсь мірі десь там по кутках шушукаємось і осуджуємо, і бунтуємося проти пророків. Тому що нам не подобається, звісно, коли нам говорять правду. Нам не подобається це. А правду є Господь, і правда може тебе змінити, правда може тебе визволити. І тому ми сьогодні, як християни, як ті люди, які досвідчили Боже милосердя, покликані, власне, йти за Ісусом Христом, за добрим пастирем. І тому бачимо, що ці неділі якби постійно наголошують, що Господь є пастир, що Бог є пастир, що Він тебе веде. Тому показує і пастиря, і пастуха, і так далі. Ось. Показує, щоб ти не зупинявся, щоб ти йшов дорогою, навернення дорогою спасіння.